Російський депутат кинув виклик президенту США Дональду Трампу. Депутат Вологодської області Антон Холодов запропонував росіянам скинутися по 50 рублів, щоб викупити Каліфорнію. На його думку, це краще, ніж відпочивати в Анапі, яка іноді в мазуті. А ще він запропонував включити Голлівуд до пушкінської карти, організувати концерт Шамана в Лос-Анджелесі і перейменувати Діснейленд на Чеховленд. Правда, пізніше депутат Холодов видалив свій пост. Ну, воно і зрозуміло. Або приступ припинився, або закінчилася дія заборонених препаратів. Доброго дня, мене звуть Дмитро Танкович. Поговоримо про ті та інші новини. Зробимо це з іронією і сарказмом, щоб не зійти з розуму. Але перед цим обов'язково підпишіться на мій канал та підтримайте це відео. Дзвіночок, вподобайка, репост, коментар. Тільки так це відео побачить максимальна кількість глядачів, а це означає, що їхні нервові клітини теж збережуться. Спасибі вам за це. Телефонний дзвінок президента США Дональда Трампа і Владіміра Путіна нарешті відбувся. Звичайно ж, у багатьох була нехай невелика, але все ж таки надія, а раптом вдасться домовитися про щось дійсно важливе. І вони домовилися. Домовилися провести хокейний матч між командами НХЛ і КХЛ. Знаєте, от я впевнений, що цій новині зраділа тільки одна людина. Він тут же набрав Путіна і запитав: «Володя, так що я вещи собираю? Я можу і в защиті, можу і на воротах». Але сміх сміхом, а підсумки телефонної розмови Дональда Трампа з Путіним, звісно ж, розчарували багатьох. Хоча, за повідомленнями американської сторони, розмова Путіна з Трампом пройшла дуже добре і тривала аж 2 години 28 хвилин. 28 хвилин, 2 години. Швидше за все, така тривалість пов'язана з тим, що на самому початку розмови Владимир Путін сказав: «Дональде, а можна, перш ніж ми почнемо, така невелика історична довідка? Секунд на 30». Ну і далі понеслася. Мені здається, Дональд Трамп періодично закривав трубку руками і запитував своїх помічників: а хто такі Рюриковичі? А, зрозуміло. А печеніги? А, зрозумів. Ну і звичайно, оскільки розмова була телефонною, а не особистою, Путін не зміг передати папку, а просто показав Дональду Трампу відеопрезентацію листів Богдана Хмельницького. Хоча, от давайте відверто, навіть з урахуванням невеликої історичної довідки розмова все одно тривала дуже довго. Отже, найімовірніше, Дональд Трамп і Владимир Путін довго прощалися. Ну все, клади слухавку. Ні, ти перший клади. Ні ти, ні ти, ти клади. І розмова закінчилася тільки коли в обох розрядилися телефони. Якщо підсумувати, спочатку планувалося, що розмова буде про повне 30-денне перемир'я, про обмін полонених за формулу всіх на всіх, а також планувалося обговорити територіальне питання і питання Запорізької АЕС. Але за підсумками розмови Путін погодився на таке: не бити по енергетиці та критичній інфраструктурі 30 днів, обміняти полонених за формулою 175 на 175 і передати Україні 23 тяжко поранених військових. А також назвав умови для повного перемир'я: зупинка мобілізації в Україні, ух ти які, зупинка передачі розвідданих і військової техніки, ну і пообіцяв бути на зв'язку. Тому, знаєте, от назвати розмову вдалою точно не вийде. Навіть Дональд Трамп скасував прес-конференцію і не вийшов до журналістів. Він лише опублікував в своїй соцмережі пост, де підтвердив результати зустрічі. З важливого варто зазначити, що Дональд Трамп вкотре нагадав, що війна в Україні ніколи б не почалася, якби він був президентом.
От мені здається, що це був вже ювілейний сотий раз, коли він про це сказав. Але варто визнати, що деякі результати розмови Трампа і Путіна все ж таки з'явилися. Одразу після спілкування президентів США і Росії в Москві навпроти американського посольства демонтували Z-інсталяцію і прибрали літери З, О, В. Щоправда, буквально за кілька годин, щойно всі почали це обговорювати, букви повернули назад. Виявилося, що знаки З, О і В прибрали від посольства США, щоб їх помити і замінити лампочки. Ну таке. Мені здається, що ці символи вже скільки не мий, не відмиєш. Але поки Владимир Путін базікав по телефонам, в Росії стався мітинг, причому на Красній площі. Серйозно, військовослужбовець 247-го десантно-штурмового полку армії РФ вийшов на одиночний пікет з плакатом «Іде війна».
Граждане России, идет война!
В одиночный пикет. Распространяйте трансляцию.
Прекратите веселье! Февраль заканчивается, это что за бардак вот здесь вот? Люди гибнут за родину, за Россию!
А, они тут развлекаются.
Фашист топчет землю русскую! Это что за бардак здесь? Вам не стыдно перед участниками специальной военной операции? Да я как гвардии старший прапорщик воздушные десантные войска вам заявляю. Прекратите веселье! Февраль заканчивается, а вы в Новый год встречаете. Это что за бардак тут, елки?
Так, ви все правильно зрозуміли. Пікет був не проти війни. Пікет був проти масових свят і концертів під час війни в Росії. Однак показовою стала поведінка поліції. Вони не затримали протестувальника, а просто спостерігали за тим, що відбувається. Учасник так званого СВО навіть сам почав ставити запитання співробітникам поліції.
Уважаемые, подойдите, пожалуйста, у вас есть вопросы? Уважаемые представители закона.
Але, мабуть, запитань ніяких не виникло. І це логічно. Зазвичай запитання у російських поліцейських виникають, ну, до жінок, старих і дітей. І зазвичай, щоб поставити ті запитання, вони забирають цю категорію громадян одразу в автозак, ну, щоб ті не мерзли на вулиці. А у випадку з учасниками СВО краще не ризикувати. Ну, правильно, а раптом в нього із собою граната, і поїдеш потім в лікарню відразу на двох машинах. Якщо в Росії ось так легко можна вийти на мітинг, то в регіонах Росії з цим складніше. В Красноярську адміністрація міста заборонила мітинг проти заборони мітингів. Ух ти, мені здається, що повне формулювання має звучати так. Заборонили мітинг проти заборони мітингів через заборону мітингів. О, що цікаво, адміністрація міста послалася у своїй відмові на спецоперацію, ну звичайно, і благоустрій скверу, який вирішили розпочати в день заходу. Ну так буває. Ось вирішив, що хтось, ну, хоче на мітинг вийти, а ти раптом розумієш, що ні, не можна. Настав час упорядкувати сквер. Для того, щоб в Росії не ходили на мітинги, є вони, повелителі блакитних екранів, ті, хто щодня переконує росіян, що в них все добре, російські пропагандисти. Маргарита Симоньян цього разу висловилася з приводу можливого розміщення європейських миротворців на території України.
Сейчас они собираются посылать к нам войска.
Стоп, не до вас, в Україну. Якби європейці зважилися і відправили війська до вас, причому всі разом і відразу, ця війна вже давно б закінчилася. Але продовжимо.
Слушайте, какие войска? Эти армии, которые не воевали, сколько лет они не воевали? Собственно, с Великой Отечественной не воевали. У которых, сами же они говорят, у них сейчас нелегальных мигрантов, только нелегальных, мы же не берем легальных, больше, чем все их армии, они собираются все это к нам присылать. Эти изнеженные солдаты, которые изнеженными были еще тогда, ведь мы выиграли Вторую мировую. Очень часто говорится, я с этим совершенно не согласна, с такой постановкой вопроса, что мы выиграли Вторую мировую, именно мы, а не они, потому что у нас было столько жертв. Нет, не потому, что у нас было столько жертв, а потому что мы перемололи несоизмеримо больше гитлеровских дивизий, батальонов, техники и всего остального, чем они. Вот и все. Вот почему мы выиграли Вторую мировую. Потому что мы сражались. А они, генерал Петен, ножки сложили, ну как-то что-то я примеров такого вот настоящего массового героизма, как у нас, не помню.
Господи, що в неї в голові, а? Як їй вдається змішати все докупи? Мігрантів, Другу світову, генерала Петена, масовий героїзм. Мені здається, що от Маргариті потрібно відпочити. Серйозно. Причому бажано поруч із чоловіком, от, на сусідньому ліжку. А з приводу того, що європейські армії зніжені і не готові до бойових дій, а чого ви тоді виступаєте проти розміщення європейських миротворців на території України? Ну, нехай стоять ці зніжені війська. Загалом, незважаючи на дивовижну мімікрію, не вдається Маргариті Симоньян бути переконливою у своїй акторській майстерності. Але їй є з кого брати приклад. В мережі з'явилося два відео, на яких зафіксовано геніальну акторську гру простого актора з Суджі. Спочатку він щиро подякував українським військовим.
Он же, сука, этот козел развел.
Что больше.
Ну, я ты в чужое государство лезешь? В Украину зачем полез?
Вот видите,
И вот тебе получил, пи***ц, блядь, все разъебали. Ладно, поеду я как домой, пацаны.
давайте, удачи.
Спасибо вам за добрые слова. Вы тоже хлопцы правильные, от всей души.
В интернат зайди, хлеба возьмите себе.
Як вам? Який щирий і вдячний дядечко. Але варто було зайти в Суджу російським військам, як майстер перевтілень, виконавець суперечливих образів, постав перед глядачами в новому амплуа.
Да мы солдатов обнимали прямо как своих. Мы вас ждали, ребята, очень сильно ждали.
Не, сейчас можно. Послушайте меня. Сейчас можно дать волю эмоциям.
Вот эти, все вот эти залетные, вот эти, как говорится, вот эти все наемники, да, поляки, помню, меня как сейчас, блядь, прямо в голову дал, прямо перила кровью залился. Понюхали горечко, мы такие злые, ну, женщин как-то меньше трогали, а больше на мужиках отрывались, колошматили нас. А вот как-то, помню, едем на велику, тоже ездили в магазин, вот что-то хлеб искать себе, что-то, какую-то крупу. И прямо вот эти банды ловили и говорит: слава Украине. Я говорю, куда нам деваться, а пристрелит.
Полностью вооруженный до зубов, нахуй. Куда ты от него? У меня даже нема ни черта отбиться чем. Ну, выкручивались мы как могли.
Викручувалися як могли. Пам'ятаєте цей радянський фільм «Свадьба в Малиновці»? І там була крилата фраза «Все, знову влад змінюється». От я думаю, що цей фільм тут відпочиває. Я не знаю, чи був в Суджі театр, але думаю, що після цього відео система Костянтина Сергійовича Станіславського залишиться в минулому. І тепер акторів Росії навчатимуть за новою суджанською системою. І ось дивишся на такі перевтілення, розумієш, що от не ці люди отримали Оскар, ось не ці. Ось справжній самородок, якому потрібно було вручити одразу два Оскари за дві найкращі головні ролі. Але я впевнений, що без роботи він не залишиться, прийде час і до нього за майстер-класами приїжджатимуть російські пропагандисти, щоб потім щиро і зі сльозами демонструвати своє покаяння. Але не тільки акторами багата земля російська, там ще й журналісти вміють дивувати. В Тюмені спочатку пропав, а потім знайшовся спортивний журналіст. Загубився Олександр Круглов, який приїхав до Сибіру, щоб висвітлювати чемпіонат Росії з біатлону. І раптом він зник. Загубився. Його шукали сотні волонтерів і небайдужих людей. Оголошення були розклеєні по всьому місту. Знайти його вдалося тільки через 5 днів. Виявляється, що всі ці 5 днів він був, ні, не заручником. Ні, він не заблукав в лісі. Весь цей час він просто був в запої. Його знайшли в нетверезому вигляді в номері готелю. Всі 5 днів він провів з сусідом, який виходив в магазин за добавкою, тому журналісти ніхто і не побачив. Олександр Круглов розповів, що випивав по літру горілки, ні, я думаю, що не горілки, все ж таки, водки на день, поки товариш його не здав. Ось такі вони, стандарти сучасної російської журналістики. Треба визнати, що 5 днів це, звісно, ну переборщив він. Треба було на третій день вже з'явитися, і тоді всі написали, що він воскрес. Але це в Тюмені, а в Калузі свої герої. Калузький депутат Євгеній Рубенко знайшов спосіб вирішити демографічну проблему в Росії. Він запропонував дівчатам частіше носити міні-спідниці, заявивши, що це допоможе їм вийти заміж і підвищити демографію. Цитата мови оригіналу. В 70-е все ходили в мини, чтобы с мальчиками знакомиться, а раньше никто не приставал к девочкам, и браки были крепкие, и демография на высоте. Кінець цитати. Не всім сподобалася пропозиція депутата Руденка, йому надіслали безліч розгніваних повідомлень, але, як і належить російському депутату, всіх незадоволених його ініціативою він назвав пі***ами. Щоправда, незадоволеними подібними заявами виявилися не тільки прості люди. Депутат Віталій Мілонов теж обурився. Цитата мовою оригіналу. То, что депутат озабоченный и надо провериться, это точно. Вы меня извините, но мне это предложение кажется идиотским. Может, он стремится поймать какой-то хайп, но не таким же способом. Поэтому вот если депутат хочет носить мини-юбки, он может сам носить мини-юбки, например. Это не связанные вещи, сексуальная одежда и дети. Так что депутат пусть подумает в следующий раз. Кінець цитати.
Знаєте, мені здається, що така реакція Мілонова пояснюється банальною заздрістю. Серйозно. Тому що Віталій Валентинович вважає себе головним в Росії за оригінальними пропозиціями. Саме Віталій Мілонов пропонував видавати коня багатодітним сім'ям, заборонити майонез в шаурмі, а росіянам радив одягатися на смітниках. Тому, звісно, конкурента він не потерпить. Але, можливо, скоро Віталію Мілонову доведеться конкурувати в крінжі з російськими вченими. Ось, будь ласка, наступна новина. Російські вчені можуть створити скафандр для польоту на Марс. Судячи з заголовка, російські вчені створити скафандр можуть, але чомусь не хочуть. Чи не так треба читати цей заголовок? А, може так. Російські вчені можуть створити скафандр, а можуть і не створити. А може навіть ось так. Російські вчені можуть створити скафандр, але все одно вийде ВАЗ-2101. Загалом варіантів, як розшифрувати цей таємничий заголовок, безліч, тим більше, що це ні до чого не зобов'язує. З таким самим успіхом можна написати: російські вчені можуть полетіти на край Всесвіту, або російські вчені можуть переміщатися через чорні діри. Тому що яка різниця, що говорити? Досить згадати головного повелителя космосу Росії, його знамениту місячну програму.
Сейчас будем там осуществлять беспилотные, а потом и пилотируемые пуски для исследования дальнего космоса. И лунная программа, и затем исследование Марса. Первое — это совсем вот скоро, в 2019 году мы собираемся запустить в сторону Марса миссию. Новое продолжение исследования Луны. Не как Советский Союз, наши специалисты постараются сделать высадки на полюса, потому что там есть основания полагать, что там может быть вода. Вот там есть чем заниматься.
Ого, там є чим зайнятися. І кому. Тому російські вчені можуть відпочити. Але є в Росії місце, де відпочивати не звикли. Там робота кипить, і цьому є пояснення. Вдень працівників ЖКГ двірниками з села Слобідського Кіровської області подарували по чекушці. Оце я розумію подарунок, а? Шкода, мабуть, що тільки раз на рік. Хоча, можливо, це подарунок, який там вручають щоп'ятниці, так би мовити, мотивація. Ну от як кинути таку роботу? Я так розумію, що там, мабуть, ще є і 13-та зарплата, це вже 0,5 і, можливо, навіть якась закуска. І найголовніше, завдяки цій нацпрограмі Росія продовжує отримати пальму першості, щоправда, в дуже сумнівному змаганні. Але все одно так тримати. Чим будуть заманювати на роботу дітей в Росії, поки що невідомо, але працювати їм точно доведеться. В Росії захотіли дозволити дітям працювати у вихідні під час канікул. Такий законопроект зараз розробляють в Держдумі РФ. Нагадаю, днем раніше була ось така новина. Російські студотряди працевлаштують у 25-му році 400 тисяч осіб. Але, мабуть, в Держдумі гарненько так подумали і зрозуміли, що з дітьми історія вийде кращою. Можна заощадити. Плюс на тлі гострої нестачі робочої сили, яка не покривається навіть мігрантами, російська влада знайшла для себе ось такий вихід – масове залучення підлітків до роботи з 14 років. Але навіщо так складно? Ну, є ж простіший вихід.
Якщо розпад СРСР, за словами Владимира Путіна, це катастрофа ХХ століття, то катастрофу 19 століття він запросто може назвати скасування кріпосного права. А далі все просто. Пропозиції про внесення поправок до Конституції, довірені особи президента Росії розкажуть про те, що кріпосне право в крові російського народу, і він не зможе без нього жити. Потім голосування на пеньках і вуаля. Новинний заголовок «В Росії захотіли дозволити дітям працювати у вихідні під час канікул» перетворюється на статтю Конституції. В Росії діти з 14 років зобов'язані працювати у вихідні під час канікул. І не тільки під час канікул, і не тільки у вихідні, і не тільки діти. І працювати вони зможуть де завгодно, наприклад, в авіаційній промисловості РФ. В Росії триває негативне зростання виробництва літаків. Якщо чесно, ситуація з виробництвом літаків в Росії нагадує, знаєте, такий латиноамериканський серіал 80-х, коли ти на самому початку розумієш, що в головної героїні все одно нічого не складеться в житті, але от, дивитися все одно цікаво. Тут також. Спочатку Путін розповідає, що до 2030 року Росія виробить 1000 літаків. Потім виявляється, що їх буде 500. От. А ось Сергій Чемезов каже, що до 2030 року їх буде вже 200. Я думаю, що наступного року просто з'явиться новина про те, що в Росії запустили маршрутку Москва-Владивосток і ухвалили рішення відмовитися від виробництва літаків. Ну і причину придумають якусь патріотичну. Ми відмовилися від виробництва літаків, щоб символ Росії Орел не потрапляв в турбіни літаків. Або ми припинили випуск літаків, щоб вони не затуляли росіянам безкрає російське небо. А щоб подібні новини не зводили вас з розуму, дивіться відео на моєму каналі. До речі, підпишіться на нього, щоб не пропускати нові випуски. І не забудьте підтримати це відео вподобайкою, репостом і коментарем. На сьогодні це все. До зустрічі!